72 225 дріб 2014. Далі читаємо, це не це перша конституція, тепер другу читаємо. Конституція – основний закон Української Соціалістичної Радянської Республіки, затверджена постановою 11-го Всеукраїнського з'їзду Рад робітничих, селянських і червоноармійських депутатів від 15 травня 29 року, включена до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів 17 квітня 2014 року. Як вам таке? От вам, пожалуйста. Це тобто вони включають те, що ми з вами, якщо в нас є паспорт, тобто свідоцтво про народження, да, що ми з вами зобов'язані виконувати і дотримуватись. <clears throat> Присвоєним реєстраційним кодом 72 224 дріб 2014. Наступна Конституція. Конституція – основний закон Української Радянської Соціалістичної Республіки, затверджена постановою надзвичайного 14-го Українського з'їзду Рад від 30 січня 1937 року. Включена до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів 24 жовтня 2013 року з присвоєним реєстраційним номером кодом 69 394 дріб 2013. От вам, пожалуйста, ще одна Конституція 37 року чинна. Далі ми маємо її виконувати.
То як це розпався Союз?
А тепер дивіться, <clears throat> при цьому інформуємо, що в Міністерстві юстиції України відсутні нормативно-правові акти, якими визнано такими, що втратили чинність. Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки, утверджена Всеукраїнським з'їздом, ну тобто 19-го року, так, значить, Конституція, основний закон Радянської Соціалістичної Республіки, значить, 29-го року, і Конституція 37-го року, тобто не втратили вони чинність, у них відсутні такі дані, бачите?
Шукають держзрадників всяких.
Ну, і це ще не все. І це ще не все.
Ну,
Тут просто немає ще одної відповіді, бо таких було відповіді дві. Ще там йшлося про Конституцію СРСР.
пишуть воно 14 рік, тобто це наш час вже. А СБУ криє всіх комуністичні оці символіку, всю цю вилучають.
Да.
Воно ж написано ж просто. Все прямо.
Да.
Як вони можуть?
І от для цього я вам ще, і що касаємо громадянства, да, от громадянства, значить, <clears throat> ніхто не повинен на себе натягувати куртку громадянина. Люба спроба вас натягнути на себе куртку громадянина СРСР, громадянина УРСР, громадянина України — це обмеження ваших прав. Ви, типа, добровільно погоджуєтесь. Це оферта. Вам пропонують, наприклад, Частина 3 статті 205 Цивільного кодексу каже, якщо ви приймаєте оферту, от вам запропонували бути громадянином, або вам кажуть, от я дуже часто зустрічаю на блокпостах чи питають, а ви що, не громадянин України? Понимаєте? А ви зразу такого раз, вам же ж буде неудобно сказати, що ні, я громадянин України, ви кажете, бо вам неудобно сказати, що ні, я не можу бути, я не заявляв. А от в декларації про державний суверенітет, тобто, а от декларації, загальній декларації прав людини в статті 15 зазначається, кожна людина має право на громадянство. Кожна людина. А в другій часті сказано, що ніхто не може бути безпідставно позбавлений громадянства або права змінити своє громадянство.
А раз вони нас вважають за громадянина України, вони нас просто фальсифіцирували документи.
Я пробачаюсь, тут такий один дуже тонкий нюанс. Всюди пишуть статус громадянин там, чи громадянин України.
Да. Це оферта.
Це концептуально з юридичної зору неправильно, тому що фактично є людина, яка є власником суб'єкта права, правильно?
Неправильно. Да, саме так.
І вона може ліквідувати свій суб'єкт права, якийсь, ну, відмовитись від нього, може взяти інший. І тому от в всіх законодавчих актах пишуть, от, це, що громадянин там чи людина теж є суб'єкт права, от в Конституції, всіх конституціях, то це теж фактично виходить так, що людина як біологічний вид має, ну, <clears throat> як творіння Бога, має суб'єкт права людина з правами. От людина з правами – це теж міжнародний статус. Да. І в Конституції України 96-го людина, це там, що вказано, людина, честь її гідність, це теж суб'єкт права.
Але це інше трошки, бо ПРАВОСУБ"ЄКТНОСТІ теж трошки інше.
Ілі там громадянин, це теж суб'єкт права.
Ні. Повними правами людини,
Ніхто не каже, що це не суб'єкт права.
Да, і логічно було б і правильно казати, що от є людина.
Ну. Якщо ми беремо Конституцію, так, України, да, то там зазначено, що всі органи звітують перед людиною, так?
Да.
А не людина перед органами. Так? Ну, я так коротко, ну просто. Але не по тексту, але воно так виглядає там, в статті 3. Да, отак. Тобто вони мають звітувати. Якщо ви сказали, що ви людина, значить кожен орган має вам звітувати. А ви, як тільки скажете, що ви людина, і попитаєте поліцейського, який бачите, що незаконно складає на якогось чоловіка чи на фізичну особу постанову, так, і ви скажете, я от людина, я хочу перевірити, що ви тут робите. Він каже, хто ти такий?
Хорошо, якщо в формі не дебіл і не достане ще дубінку чи пістолета, да, от, наприклад. Ну, обично дебіли зразу так роблять. Ну, обично, я їх дуже часто зустрічаю, то я знаю так. Так от, <clears throat> діло в тому, що людина в будь-якому випадку, людина це теж образ, це теж маска. Це теж образ і теж маска. Тільки ви маєте, якщо мова йде про права, то тут людину треба мати як сумочку. От ви маєте пакет. От це от пакет, це права людини. От ви носите пакетик, і оце все ваші права. Ви кажете, от я визначаю,
Ну, я от людина як біологічна
ні. Ви от як чоловік, біологічний чоловік, так, але з повними правами людини. Ось вона. От, ношу права, і я вам можу почитати, якщо що.
ношу права.
Так от. Ну, отак, оце все має так виглядати. Отак має виглядати. Бо якщо це не так, то за єдиним комерційним кодексом UCC, мається на увазі, за яким торгують, весь світ торгує, от ті країни торгують, значить, то людина є товарною одиницею. Ви не забувайте про це. Тому одівати на себе товарну одиницю, так, теж не стоїть. І більше того, кожна товарна одиниця, вона може іще й додачу мати свою ідентифікацію, наприклад, іменем. Тобто ім'я, якщо це не вам, якщо це не ви собі дали його, так? Якщо це не ваше ім'я, а вам його дали, то це торгове ім'я.
Це власність, моя власність.
Це торгове ім'я. От ви думаєте, що свідоцтво про народження – це ваш документ? Ні, це документ ваших батьків. І це їхня інтелектуальна творча власність. Їхня, але не ваша. Ви можете її тільки успадкувати. А якщо ви вважаєте, що да, дійсно, ви Віталій, да, от, да, дійсно, ви вважаєте, що ви Віталій, але щоб це не було торговим ім'ям, так, то в даному випадку ви маєте своє ім'я, значить, як суверенне ім'я своє, да, ви його маєте виділити.
Ні, я вважаю, що
Яким чином ви його виділите? Якщо ви напишете заглавної літери, ви ж зазначите торгове тоді ім'я. Значить, ви мусите писати як?
маленька є, маленька.
Правильно, саме так. Але вам же ж кажуть, що є правила українського правопису. Да, є.
Ну, якщо я
Але хто може вас позбавити, якщо ви чоловік, так? Якщо ви чоловік, так? А ви жінка, наприклад, да? Або ви жінка, да? От, ну, значить, то хто вас може позбавити ваших не прав, а повноважень? Бо тільки чоловік і жінка мають повноваження. Чого я акцентую саме на це, ну, іменно, ну, я не згадую про духа там святого, чи душу, наприклад, да? А от саме про чоловіка і жінка. Чого вони мають повноваження, а не права?
Ви ж не будете заперечувати, що все законодавство, яке створене за довгих часів, так, і називається по Конституції за статтею 9.18 Конституції України як міжнародні принципи і норми міжнародного права. Ви ж не будете заперечувати, що, наприклад, позитивний закон, якщо він не відмінений, то він чинний, да? Ви ж не будете. Тобто законодавство має властивість накопичуватись. Або має бути утилізоване, скасоване тим, хто його прийняв. Правильно? Якщо воно не скасоване, то воно чинне. Тому і діють міжнародні принципи і норми. Хоча тут є дуже великий підлог. Якщо у нас діють міжнародні принципи і норми, то це точна відповідь на те, що всі ми знаходимося в окупації. Тобто на нас діють договорники. Свыше, да, которые.
То не ми встановлюємо ці закони.
Але для цього, щоб ви розуміли, що ви маєте повноваження, ви як чоловік, а ви як жінка, так, то ви маєте проголосити це. І до речі, де це йдеться? Мені дуже подобається в цьому випадку зазначити канон позитивного закону. От дивіться, я зараз вам зачитаю. От, наприклад, канон 14.21. Позитивний закон встановлюється і набирає чинності, коли він проголошується відповідно до цих канонів. Тобто, останнє слово можна не приймати до уваги. Ще раз. Позитивний закон встановлюється і набирає чинності, коли він проголошується.
Опубліковується, типа.
Проголошується. Голос.
А, голос.
Ви ж голосувати ходите, да?
Декларація, це
А, це.
Я йду голосувати на вибори, наприклад, да? Ви віддаєте голос свій. Голос. Їм треба голос. Тобто, коли ви потім протестуєте проти якогось свавілля, так, захоплення вашого майна чи ще щось, так, а вас ніхто, кажете, нас ніхто не чує, ми тут, блін, мітингуємо. А як вас можуть чути, якщо ви підписалися, ви віддали свій голос? Тепер вас не чують. Тепер вас не чують. Ви думаєте, що ви голосуєте за когось? Да ні, їм треба в тій книжці, де ви отримаєте справку про свою, про свою хворобу, глибоку хворобу. Їм треба, щоб ви поставили підпис в книжці, що ви отримали оту справку. І з цього моменту все знаходиться, все ваше майно знаходиться в довірчому управлінні отих, хто володіє отим реєстром отого журнала. Ну так от, <clears throat> коли ви щось заявляєте, так? От, наприклад, як ми заявляли декларацію про те, що ми знаходимося в живих. Я, наприклад, там чоловік, знаходжуся в живих, і я забороняю, наприклад, корпораціям Україна чи Україна Лімітед, РФ чи Росія, значить, вести війну на нашій території нашої республіки. Я їм забороняю це. Якщо я це проголошую, так, то як це виглядає з точки зору принципів і норм міжнародного права? Стаття 18 і 9 Конституції даже України. Або позитивного закону, наприклад, канону номер 1421. Позитивний закон встановлюється і набирає чинності, коли він проголошується. Тобто я кажу, що я чоловік з повними правами людини і проголошую, що я як чоловік з повними правами людини, який знаходжусь на території континентального суходолу, земної тверді, в республіці, тобто відомій всі як УРСР, забороняю їм ведення війни корпорацій України і РФ на цій території. То це для власників цих корпорацій, так? Власники, це закон. От для них це закон. Ніхто ж не буде заперечувати, що із 1666 року є такий закон, який називається французькою мовою Cestui Que Vie. Він виданий був в 1666 році англійським королем на французькій мові. Значить, там зазначається, що в 7 років ви не заявили, ну, тобто вони вважають, що в 7 років ви маєте мати процесуальну правоздатність і дієздатність. Якщо ви не заявили, що ви знаходитесь в живих, то юридично ви являєтесь мертвим. Но є там ще стаття 4 цікавого закону. Чого я згадав про цей закон? Тому що це якраз мова йде про голос. Як тільки ви проголосили, так, то все, ви знаходитесь в живих, це точно. І це закон. І у них, згідно закону Cestui Que Vie, є обов'язок почути вас і забезпечити вам повернення всіх вам ваших боргів за все ваше життя. Позитивно може бути правом, це є законом, який приймається, увага, ким приймається? Це є право, так, і цей закон приймається ким? От тут конкретно визначений суб'єкт міжнародного права. Ким саме приймається? А він приймається чоловіками і жінками. Там так і написано, прикиньте. Тобто те, що ви проголошуєте, так, то це є законом, і ви можете це проголосити, цей закон, тільки тоді, коли ви усвідомлюєте, що ви жінка, а ви чоловік. І ім'я ваше тут не має ніякого значення. Абсолютно. Так, позитивне право – це закон, який приймається чоловіками і жінками відповідно до належних повноважень. Відповідно до цих канонів для управління, тепер для чого? Чому саме чоловіки і жінки і для чого цей закон? Для управління суспільством. А тепер дивіться, до чого ми можемо прирівнятися? Ну, ми можемо прирівнятися, наприклад, до територіальної громади. От стаття, наприклад, 142 Конституції України. Да? От.
Все є власністю територіальної, всі фінанси, підприємства, установи, організації є власністю територіальної громади. Так? Тобто, а територіальна громада передбачає собі суспільне управління. Так? От, пожалуйста, от вам, пожалуйста, от все заложено в каноні, буквально он, про територіальну громаду 14.18 позитивного права. От воно. Воно тут, на місці. А якщо ще відкриєте закон України про місцеве самоврядування, де і йдеться якраз про управління, так, от це все, ви побачите, як ця стаття канону позитивного права збігається з ним. Як в один в один. Далі читаємо. 14.19. Я тут виділив тільки 4 канони таких, а там є багато. Але основних ці. Позитивний закон не може скасувати, призупинити або змінити природний закон. Тобто не може, тобто все, що природнє, так, позитивний закон не може скасувати або призупинити. Не може. А також, <clears throat> це ще не все. Ні позитивний закон, ні природний закон не можуть скасувати, призупинити або змінити божественний закон. Тобто два інші закони не можуть змінити ще й божественний закон. Значить, все ж таки, Біблія має якесь значення. От, пожалуйста. Тобто, виходить, Біблія в даному випадку це відповідь на те, що Біблія є першоджерелом любого закону.
А можна питання?
Так.
Ну, в Америці.
А чому саме Біблії? Є набагато древніші трактати, дуже розумні, як на мою думку.
Ні, ну, нема питань. Я ще не говорив про це.
І Біблія є, ну скажімо так, зібранням творів, плюс деякими юдейськими народними казками.
Так Біблія так само.
Тому що так.
Іудейське зібрання. Ну, я про це вже говорив.
Але чому?
Ні, я про це говорив в контексті того, що якщо те, що було прийнято, навіть та сама Біблія, яка була написана, і вона не була скасована тим, ким вона була, так, то вона чинна. В будь-якому випадку. Ви ж не прийдете, наприклад, до Святого Отця і скажете, все, ця Біблія не чинна. Ви кажете, ти що? Як він на вас подивиться?
Ну, я не знаю, я не ходжу.
Ну, ні, я просто для прикладу.
А,
11.20. Все позитивне право, встановлене відповідно до цих канонів, визначається статутами юридичних осіб. Нічого вам не нагадує? Ще раз. Все позитивне право встановлене відповідно до цих канонів, визначається статутами юридичних осіб у межах їх встановленої влади. Жоден дійсний позитивний закон, виданий у відповідності до цих канонів, не може створювати або змінювати божественний, природний чи початковий позитивний закон. Нічого вам не нагадує?
Бляха, муха, ну ви даєте.
Я не можу.
Статутом являється та сама Конституція.
Ну да,
Статутом являється та сама, от стверджена на всеукраїнському референдумі, статутом являється декларація про державний, тобто все, що встановлює якийсь стан, так от,
Почекайте, і статутом являється Біблія.
і являється Біблія. Саме так. Вот вам, пожалуйста.
Але якщо ви відкриєте Біблію, Старий Завіт, там все впирається в юдаїзм, в зверхність юдейського народу і окупацію юдеями всіх народів світу.
Да. Да.
Все.
От саме тому я і кажу, що от ще от згадував про позитивне право, це закон, який приймається чоловіками і жінками, так? Ні, подожди, де я читав? Не можуть скасувати природний або змінити божественний закон, да? От коли мова йде про те, що ви говорите, так, то любий закон не може скасувати наш з вами природний закон. Наше позитивне право не може бути скасоване.
Ми є фактично, ми ходячі джерела закону. Да, і от,
Все правильно. Саме тому декларація про державний суверенітет мені от в цьому плані дуже-дуже подобається, так? Бо вона, перше, вона легко написана, друге, вона легко доступна, так? І третє, вона ще і стверджена всім народом України. Всім народом України. Тобто це не мої слова, а це те, що ствердив весь народ. Ваші батьки, може і ви навіть там особисто були.
Ми, по-моєму, вже теж були, здається.
Да, так от в цьому плані мені дуже подобається саме от декларація про державний суверенітет. Там зазначається, що народ республіки являється джерелом влади. Де нам цьому допоможе розділ 2. Тут зазначено, що громадяни республіки, тобто України, УРСР мається на увазі, бо заглавної букви зазначено, всіх національностей становлять народ України. Якщо ми подивимося по конституціях чинних, по тих конституціях УРСРовських, да, от там є СРСРовські, там же ж є ще таке поняття, як радянський народ. Да? Тобто через концепцію розділу 4, де зазначено, що Українська РСР має своє громадянство і гарантує кожному громадянину право на збереження громадянства СРСР, так, то це означає наступне, що народ України можна розуміти як і радянський народ в тому числі. Те саме виходить. Але тут зазначається, що народ України може бути тільки тоді народом України, тобто ви можете бути народом України, ви можете бути, я можу бути народом України, якщо я громадянин республіки. Що у нас підтверджує громадянство республіки? Свідоцтво про народження, не паспорт. Тобто ви народились на цій території або проживаєте на цій. Але в основному, коли мова йде про громадянство республіки, в більшості випадків це іменно свідоцтво про народження, де зазначено, що ви тут народилися на цій території Української РСР. Тому Ви маєте бути громадянином республіки, тобто громадянином УРСР. Раз народились на цій території, значить, у вас є свідоцтво про народження, і ви на цій території народились, то це означає, що ви являєтесь громадянином УРСР. Але ще у вас має бути якась національність, неважно яка. Тут не написано. Тут написано, що всіх національностей. Тобто ви можете бути євреєм, я можу бути українцем, ти можеш бути
Грузин.
грузинкою, да. Ну, дійсно.
Що таке національність?
Апеляційного суду не допускав.